Всім привіт!
Всім привіт!
Ви на каналі Катя Плей і Богдан Плей.
Ви на каналі Катя Плей і Богдан Плей.
І сьогодні ми продовжуємо робити.
Стіл зачарування.
Збирати інгредієнти для
Стол зачарування. Якщо чесно, ми вже назбирали, просто ще не скрафтили. Як ви пам'ятаєте, ми в попередній серії добули обсидіан.
обсидіану.
Ось так він виглядає.
Так.
Ось так.
Так.
У збільшеному вигляді. І ми прямуємо зараз швидко-швидко додому.
Угу. Чекай мене.
І сьогодні Богдан веселий, як ніколи.
Куди?
Нападнику. Скажіть мені, будь ласка, чому ви такий веселий сьогодні?
А? Бо я знайшов алмази і в нас буде зачарувальня.
Ми зачаруємо мої. У мене 25 лазуріта.
У мене 5.
Вони допоможуть.
У нас 30. Щоб зачарувати якусь оружку.
Угу. Ти собі мечик зачаруєш.
Ти собі кірочку. Не розрушимо собі.
Угу.
Коротше, ми вже думаємо, що ми будемо з тою зачарувальнею робити.
<laughs> Ти так смішно тільки що підняв голову.
<laughs> Ходи.
У мене взагалі блоків нема.
Де ти? А, вон, в мене є. Давай зараз будемо робити сходинки. Збирай.
Взагалі нема.
Що, зовсім? Давай я тобі дам золоту кірку, хоч щось, щоб ти накопала собі.
То в мене є кірка.
Ну, то накопай, поки я тут желізо. Я знайшов вже стільки лазуріту.
Ти ще знайшов лазуріт?
Угу, 40 вже маю.
О, то добре.
Коротше, ми ще ні в одному виживанні так не...
Розвивались.
Угу.
То перше наше виживання там, де ми так розвинулись.
Ну да. Давай я зроблю хоч якісь сходинки, щоб ми могли нормально спуститися.
Добре. Роби хоч щось треба зробити, бо то не є діло. Радуємося, але дарма. Ми навіть в шахту нормально не можемо залізти.
Ну, маємо пригати.
Угу. Ой!
Блін.
Що таке? Золота кірка зламалась?
Ні. Желізно. Ту, що ти мені ще давала.
Ой.
Піднімайся по сходинках.
А де ти зробив їх? Я там біля пічки тулюсь.
Та вон тут.
Зараз пливу.
Ходи сюди. Давай я тобі. Ходи за мною, як ми будемо?
Де ти є?
Зверху тут я стою.
А, йду. У мене 19 блоків.
Пішли. Отут сходинки. Запам'ятай, як ми будемо йти. Отак, так, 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 так. І робимо далі. Давай я тут воше. Ні.
О, ще одна шахта ти знайшов, ще одну.
Де?
Во.
Та ні, я вже мав. Давай, ходи сюди.
Така далеко. Йду. Так. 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 О, роби.
Чекай.
Пішла.
О, перестрибуємо. Отак. Ой. Що, впало?
Ти мене гремнув, і я впала. Тепер я не знаю, як по сходинкам йти. Походу, так, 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 так.
Так, так. На тобі блоки трохи.
Та я маю тут блоки. Так, ми добрались до хати.
У нас сьогодні коротке відео буде, бо ми спеціально зняли, щоб зробити зачарувальню.
Так. Так, ми робимо.
Давай, Катя, Катя, давай.
Так, так. І так.
Yes!
Де ставити?
Ходи сюди. Так, став, знаєш де?
Може, тут от зломимо столик один і поставимо?
Та давай, отута, отута.
Де?
Там, де я показую тобі.
Може, там буде така тумбочка. Так, ми поставили, ми вирішили.
Давай я ставлю лазурит.
Ой, я теж поставила. Всі лазуріти постав туди.
Я теж.
Так. Я зачарувала нерозрушимость один.
Та?
Та. Во, нерозрушимость один. Хоч на подивись.
Зараз. Неразрушимость.
Один.
Отобрасывание. Острота. У мене теж нерозрушимость один. Коротше, давайте вже закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Всім па-па!
А на що ти зачарував?
Я зачарував на нерозрушимость один. Давай!